На малюнку вісім три А один Б один паралельно до А два Б два, паралельно до А три Б три. Б один Б два дорівнює Б два Б три, А два А три п'ять сантиметрів. Знайдіть А один А два. Б один Б два дорівнює Б два Б три. Також в нас є паралельність сторін. Всі три прямі у нас будуть паралельними. Тобто за теоремою Фалеса, якщо з одного боку є рівні кусочки і прямі є паралельними, то і з другого боку будуть в нас рівні кусочки. Тобто А два А три будуть дорівнювати А один А два. Запишемо це. Тобто, якщо всі три прямі в нас є паралельними і з одного боку відсікають однакові кусочки, тоді і на другій стороні теж відсікають однакові кусочки. Так як А один Б один паралельно до А два Б два паралельно до А три Б три, і з однієї сторони рівні кусочки, тоді А один А два дорівнює А два А три і мають по п'ять сантиметрів. Записали відповідь і рухаємося до наступної задачі. На малюнку вісім чотири М один Н один паралельно до М два Н два, О Н один дорівнює сім сантиметрів, Н один Н два сім сантиметрів, О М один чотири сантиметри. Знайдіть О М два. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на його одній стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Запишемо таке. За теоремою Фалеса, якщо в нас є дві паралельні прямі, і вони перетинають сторони кута, відрізаючи з однієї сторони однакові кусочки, а саме О Н один та Н один Н два, тоді О М один буде дорівнювати М один М два. І так як О М один чотири, тоді і М один М два чотири сантиметри. А нам потрібно знайти О М два. О М два в нас дорівнює як сума двох кусочків О М один плюс М один М два. Підставляємо сюди. Це буде чотири плюс чотири, вийде вісім сантиметрів. Запишемо це окремо і запишемо відповідь. Переходимо до наступної задачі. Поділіть заданий відрізок на сім рівних частин. Намалюємо з вами відрізок А Б і запишемо, що нехай А Б даний відрізок. Проведемо довільний промінь А С і відкладемо на ньому циркулем послідовно сім відрізків. І я беру отакий циркуль, розвертаю його згідно свого рисуночку і відкладаю однакові сім кусочків. І позначимо ці точки С один, С два і так далі. Через точки С сім і Б проведемо пряму.
Через точки С один, С два і так далі проведемо за допомогою косинця лінійки прямі, паралельні прямій Б С сім. За теоремою Фалеса ці прямі поділять відрізок А Б на шість рівних між собою частин. Отже, маю з вами косинець. Єдине, що запишемо все те, що я зараз проговорила. Підставляємо наш косинець таким чином і будемо зараз під таким же кутом проводити наші прямі. Проводимо першу пряму, другу, третю і так далі. І бачимо, що дійсно в нас будуть рівні відрізки. Позначимо на прямій А С сім ці всі кусочки по одній лінії. Це означає, що вони рівні. А з А Б позначимо всі точки, наприклад, Б один, Б два і так далі. І позначимо їх двома лініями. І запишемо внизу таке. А Б один дорівнює Б один, Б два і так далі. От ми й поділили даний відрізок на сім рівних частин. Переходимо до наступного завдання. На малюнку вісім чотири О Н один дорівнює Н один Н два є паралельні прямі і відношення деяких кусочків О Н один до О М один як сім до чотирьох. Сума інших двох кусочків дорівнює тридцять три сантиметри. Давайте ми з вами позначимо відразу, що О Н один буде сім ікс, а О М один буде у нас, наприклад, чотири ікс. І тепер запишемо дано. Рівність, паралельність та відношення ми відразу записуємо. З дано ми з вами розуміємо, що О Н один дорівнює Н один Н два. Позначимо їх однією лінією. І так як ми позначили О Н один як сім ікс, то Н один Н два теж буде мати сім ікс. В нас є паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній стороні рівні між собою відрізки О Н один дорівнює Н один Н два, то тоді вони відтинають рівні між собою відрізки на другій його стороні, тобто О М один дорівнює М один М два. Запишемо таке. За теоремою Фалеса, якщо в нас є паралельність прямих, які перетинають даний кут, і з одного боку в нас є рівні кусочки, тоді О М один дорівнює М один М два. Тоді, відповідно, ми з вами розуміємо, що М один М два теж буде мати чотири ікс. Позначимо тут уже двома лініями і позначимо чотири ікс. Тепер ми маємо суму сторін, яка дорівнює тридцять три сантиметри. Давайте ми з вами перепишемо це і підставимо, що ен один ен два це сім ікс, ем один ем два ми вже знаємо, що це чотири ікс. Ну і тепер будемо рахувати. одинадцять ікс буде дорівнювати тридцять три, тобто х буде дорівнювати як тридцять три поділити на одинадцять, вийде в нас три. І нам тепер необхідно знайти О Н два і О М два.
Щоб знайти О Н два, треба додати два кусочки. О Н один плюс Н один Н два. Вони двоє в нас мають по сім ікс, тобто вийде сумарно чотирнадцять ікс. Я переписала це нижче, і тепер будемо підставляти чотирнадцять ікс, тобто чотирнадцять помножити на три, вийде сорок два сантиметри. Запишемо це окремо. І так само ми зараз будемо шукати О М два. Воно в нас дорівнює як О М один плюс М один М два. О М два тоді буде дорівнювати як чотири ікс плюс чотири ікс. Вийде вісім ікс. Також запишемо це внизу. І тепер будемо підставляти О М два дорівнює вісім ікс, тобто вісім помножити на три, вийде двадцять чотири сантиметри. Ну і тепер запишемо відповідь. Переходимо до наступної задачі. Точки М і Н ділять медіану А Д трикутника А Б С на три рівні частини. Доведіть, що пряма Б Н містить медіану трикутника. Намалюємо цей трикутник, позначимо його А Б С. Є в нас деяка медіана А Д. Пам'ятаємо, що медіана ділить сторону навпіл. І точки М Н ділять медіану А Д на три рівні частини. Нехай тут буде перша точка, а тут друга точка. М та Н. Доведіть, що пряма Б Н містить медіану трикутника. Також позначимо, що А М дорівнює М Н і дорівнює Н Д. Давайте ми через точку М проведемо пряму паралельно, наприклад, до Б К і назвемо її Р О. Тобто в даному випадку у нас М О паралельно до Н К і з одного боку є однакові кусочки, тоді з іншого боку теж будуть однакові кусочки. Позначимо їх трьома лініями. Запишемо дано. У нас є гострокутний трикутник А Б С. Медіана А Д робить так, що Б Д дорівнює Д С. Також в нас є три рівні кусочки. А М дорівнює М Н і дорівнює Н Д. Так ми з вами й запишемо, що пряма Б Н містить медіану трикутника. Ми з вами провели Р О паралельне до Б К через точку М. І так само проведемо пряму через точку Д, нехай вона буде називатись Д Q, таку, що вона буде паралельна до Б К. Тоді за теоремою Фалеса, якщо з одного боку в нас є однакові кусочки, то й з іншого боку будуть однакові кусочки, якщо прямі паралельні. Запишемо також, що якщо цей кусочок паралельний до цього, цей другий кусочок паралельний до третього, тоді і перший є паралельний до третього. Ну і тепер запишемо за теоремою Фалеса.
Якщо прямі, які ділять кут у нас, є паралельними і з одного боку ділять відрізки на рівні кусочки, то й з іншого боку будуть у нас рівні кусочки. Тобто А Л дорівнює Л К і дорівнює К Q. Запишемо. Якщо М Л паралельно до Н К паралельно до Д Q і є рівні кусочки А М дорівнює М Н і дорівнює Н Д, тоді А Л дорівнює Л К і дорівнює К Q. Тоді ми беремо з вами трикутник Б К С. Кут С перетинають паралельні прямі Д Q та Б К. Вони ділять Б С на дві рівних частини. Тоді за теоремою Фалеса вони будуть ділити і іншу нашу сторону кута на дві рівних частини. Тобто К Q буде дорівнювати Q С. Запишемо це. Ну і так як Б К перетинає А С так, що А К дорівнює К С, то Б К – це медіана даного трикутника, а Б Н містить медіану даного трикутника. Запишемо це. Що й треба було довести. На цьому ми всі завдання вирішили. Всім дуже дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.